Це Південно-Східна Азія. В Україні знають про неї небагато, але вона має значення. Тут найбільш стрімкі за розвитком економіки світу, поклади нафти, газу та нікелю. Більше половини міжнародних торговельних маршрутів. А ще тут місце зіткнення інтересів Сполучених Штатів Америки та Китаю. Про цей регіон, його політику та його роль у протистоянні між ка ен ер та США дізнаєтесь у цьому відео. Країнам Південно-Східної Азії насправді не звикати до непростих сусідів. За часів Холодної війни їм доводилося вміло маневрувати між позицією США та ес ер ес ер, щоб зберігати, ну, хоч трохи від власного курсу у зовнішній політиці. Але залишитися осторонь основних івентів Холодної війни вдалося не всім.
Люблю запах напалму вранці. Якось ми бомбили їх аж дванадцять годин. Куди не піди, все випалене напалмом. Пахло перемогою.
У В'єтнамі взяли гору комуністи, а в Камбоджі людоїдський режим червоних кхмерів, що знищив близько декількох мільйонів власного населення. Однією з тих держав, яка пройшла між крапельками Холодної війни, була Індонезія, найбільша країна Південно-Східної Азії. Як їй це вдалося? Не останню роль тут зіграла організація АСЕАН. Що ж це таке і для чого її створили? АСЕАН була заснована у тисяча дев'ятсот шістдесят сьомому році Індонезією, Філіппінами, Малайзією, Таїландом і Сінгапуром. За доволі цікавих обставин. Найголовнішою мотивацією для виникнення цієї організації став конфлікт за територію між її учасниками. І вам це не почулося. Країни Південно-Східної Азії були минулими колоніями або європейських держав, або Японії, і вони ось тільки нещодавно отримали незалежність. Звісно, з'явилась купа протиріч та спірних територій. І щоб запобігти війні, країни вирішили зв'язати себе тісною економічною співпрацею, порушувати яку було б, ну, просто невигідно. Проте, чому вони так і не кинули одне одного на гроші, і це все не закінчилося війною із подальшим розпадом цієї асоціації? Це можна пояснити теорією міжнародних відносин, а саме дилемою в'язня. Уявіть, ви прийшли до магазину купити гарного італійського вина. Продавець незнайома для вас людина. Ви зацікавлені у тому, щоб отримати гарне вино, а він у тому, щоб отримати за це гроші.
Але чи продасть він вам за справжні гроші справжнє вино? Перевірити це ви ніяк не можете, а продавець не впевнений у тому, що ви за справжнє вино розрахуєтеся із ним справжніми грошима. Він теж бачить вас у перший раз. Ви обидва виходите із найгіршого сценарію і врешті віддаєте фальшиві гроші і отримуєте за них не гарне вино, а якусь підфарбовану воду. Це нуль. Ви нічого не втрачаєте, але по факту нічого і не отримуєте.
Це зрада, магістре.
І це далеко не найгірший сценарій. Провалом було б, якщо б ви віддали за підфарбовану воду справжні гроші. Це алегорія на те, що держави не впевнені у діях одне одного і завжди чекають підстави. Але як уникнути цієї пастки? І врешті вийти у взаємовигідну співпрацю. Зробити покупку вина не разовою, а постійною акцією. Тоді підсунути фальшиві гроші або несправжнє вино буде означати поставити хрест не просто на одній угоді, а на всій подальшій співпраці. Це ще можна представити у вигляді таблички дилеми в'язня з великою кількістю циферок, усе так само, але в іншому вигляді. Так і у відносинах між країнами. За тісної економічної взаємопов'язаності розпочинати війну означає перекреслювати всі здобутки від майбутньої взаємодії. Добре. Більшість конфліктів одне з одним держави АСЕАН вирішили співпрацю, або як мінімум змогли заморозити. Що там у відносинах із зовнішнім світом? Тут об'єднуючим фактором став страх перед червоною загрозою – комунізму. Хоча за рівнем жорстокості опоненти комуністів не сильно від них самих і відрізнялися. В авангарді стояла Індонезія на чолі з президентом Сухарто, людиною, що на шляху до влади вирізала близько півмільйона симпатиків лівих ідей і потрапила на обкладинку американського журналу «Тайм». Ці ж речі ніяк між собою не пов'язані, правда? Здавалося, із такими перспективами країни Південно-Східної Азії мали всі шанси утворити нову прозахідну спільноту, а АСЕАН стати чимось на кшталт Північно-Атлантичного альянсу НАТО, ну або як мінімум Європейським Союзом на мінімалках. Проте ні, їх інтереси не виходили за рамки простої економічної асоціації. Аж надто багато розбіжностей було між країнами. Тому погодитися члени АСЕАН змогли хіба що із тим, що співпраця – це добре, конфлікт – ні, та що вони за все хороше проти всього поганого. Мир, дружба, жвачка, іслам. Да, до речі, тут найбільша кількість мусульманського населення у світі. Радянський Союз не зміг зробити цей регіон комуністичним. Сполучені Штати не змогли зробити його прозахідним. У той же час організація АСЕАН дала поштовх економічному розвитку, і країни-члени стали бажаними партнерами та союзниками.
Так постав особливий шлях АСЕАН, тобто прагнення до вирішення конфліктів не військовими методами, повага до суверенітету і невтручання до внутрішніх справ одне одного. Цим країнам можна було б сміливо дати чорний пояс по нейтралітету за їх прагнення залишитись осторонь холодної війни. Тим не менш, завзяття, із яким їх намагались запхнути в якийсь із таборів після закінчення холодної війни, не припинилось. Значення Південно-Східної Азії у світі зростало із розвитком економіки країн-членів. З часом до складу АСЕАН приєдналися ще Бруней, В'єтнам, Лаос, М'янма і Камбоджа, а на горизонті з'явилась нова суперсила – Китай, відмовити якому у співпраці було вже надто складно, адже він був основним торговельним партнером. Протистояння Сполучених Штатів та Китаю в Індо-Тихоокеанському регіоні потребувало від країн-членів АСЕАН нової стратегії, яка могла б убезпечити їх інтереси у новому світі. Мовчки розвиватися і відсиджуватися осторонь уже не вдається. Китай зараз все глибше проникає в економіки цих країн. Великий інфраструктурний проект «Пояс і шлях», торгівля, кредити. Одночасно із цим Пекін здійснює свою експансію в Південно-Китайському морі. Там Китайська Народна Республіка претендує на так звані дев'ять пунктирних ліній, тобто на поклади газу та нафти і контроль над торгівельними маршрутами у регіоні. Ці претензії не визнають ані країни АСЕАН, ані міжнародне право, проте різні позиції всередині організації та тиск Китаю на деяких її членів не дають державам Південно-Східної Азії виступити спільним фронтом у протистоянні північному сусіду. Політика Пекіну «розділяй та володарюй» поки розквітає. У геополітичних планах Сполучених Штатів Америки Південно-Східна Азія – це ще один бастіон стримування Китаю. Вашингтон уже має союзи із Японією, Південною Кореєю та Філіппінами. Зараз він налагоджує військову співпрацю із Індонезією та навіть покращує відносини із своїм давнім суперником – В'єтнамом. А як політику в Південно-Східній Азії бачить сам АСЕАН? Країни цієї організації не мають можливостей для стримування ані Китаю, ані США. Вони надто слабкі, надто роз'єднані, надто пов'язані з обома державами. Тому вони обрали стратегію під назвою хеджинг. Що це і як це працює? Хеджинг перекладається як ухилення або страхування. Це не принципово. Полягає ця стратегія у тому, щоб не вставати на бік жодної зі сторін і користуватися благами і тих, і інших.
Це ж було вже.
Але сенс не тільки у вигоді, а ще й в контролі можливих ризиків. І Китай, і США зацікавлені у взаємовигідному співробітництві з державами Південно-Східної Азії, регіону, де сконцентрована велика кількість світових морських торгівельних шляхів, чого варта лише Малакська протока. Але Південно-Східна Азія не перебуває у таборі США чи Китаю, а плаває між цими двома рифами, схиляючись у той чи інший бік, виходячи з національних та регіональних інтересів кожної країни. Так, наприклад, Таїланд, Індонезія та Філіппіни більш зацікавлені у регіональній безпеці та турбуються питанням експансії Китаю у Південно-Китайському морі. Проте, як і решта держав АСЕАН, вони не сприймають Китай як ворога, а скоріш як найпотужнішу країну в регіоні, з якою необхідно співпрацювати та підтримувати діалог з міркувань хоча б національної безпеки. На практиці це працює так. Більшість країн АСЕАН тільки раді розвивати економічні та інфраструктурні проекти із ка ен ер, але у військовій співпраці покладаються на США. У травні дві тисячі двадцять другого року президент Сполучених Штатів Байден провів у Білому домі саміт АСЕАН, на якому були присутні більшість ключових лідерів об'єднання. Пізніше того ж місяця адміністрація Байдена запустила індотихоокеанську економічну програму, яка має на меті поглибити економічну взаємодію Сполучених Штатів з партнерами в регіоні. Сім з десяти країн АСЕАН, а також Австралія, Індія, Японія, Нова Зеландія, Південна Корея та Фіджі підписали цей документ, ще раз продемонструвавши, що АСЕАН хоче зберегти свої міцні зв'язки з Вашингтоном. Але також очевидно, що прагматизм, який рухає відносинами між АСЕАН і Китаєм, запобігатиме будь-якому серйозному зближенню зі Штатами. Бруней, Малайзія, Філіппіни, В'єтнам, наприклад, лише збільшують свою економічну взаємодію з Китаєм, незважаючи на спірні територіальні претензії в Південно-Китайському морі. Чи повторить Південно-Східна Азія історію Європи часів першої половини ХХ століття? Стрімкий економічний розвиток, війни та поділ регіону на сфери впливу. Це все має непогані шанси статися. В Азії є свої центри сили, спірні території та є за що боротися. Але тут є і історія успіху. Коло держав, що змогли подолати частину протиріч, економічну інтеграцію, зараз вміло лавірують між великими країнами. Чи врятує їх це у регіоні, протиріччя в якому кожен день лише зростають? Щоб дізнатися більше про політику, підписуйтесь на наш канал. У нас були ще відео про Китай та про те, чим російсько-українська війна схожа на російсько-японську. Донатьте на Збройні Сили України. Ще також можете задонатити нашій команді, підтримати українську аналітику в описі за допомогою Buy Me a Coffee. Дякуємо вам за перегляд і ще почуємось.